Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні продовжуємо готувати за рецептом книги 1913 року. Якщо ви хочете приготувати печиво з мигдалем за простим рецептом, то цей рецепт для вас. Сьогодні готуємо батуринські коржики. Для їх я взяла 3 варених жовтки і на дрібну тертку їх натерла. Додаю 2 сирих жовтки і буду все змішувати вінчиком до однорідності. Тепер потрібно нам взяти цукор. Цукру додаю 100 грам. І теж буду все змішувати вінчиком. Ці коржики робляться дуже легко, швидко, але ж для їх потрібно, щоб був у вас мигдаль або мигдалеве борошно. Але як ви їх зробите, я думаю, ваша родина вам скаже дякую. Додаю ще 100 мл сметани, у мене вона 15% жирності. І все буду змішувати. Тепер потрібно буде взяти ще 50 мл білого сухого вина. Але так як в мене тільки червоне, ми робили з червоного винограда, то я заміняю червоним. Я думаю, що не дуже порушу рецепт червоним вином. Беру 50 мл та додаю масло. Масла тут розтопленого в мене 200 г. І все змішую. І тепер потрібно додати буде борошно. Борошна потрібно взяти 500 грам. І я буду додавати за два рази. Пересіваю перший раз, ще можна буде вінчиком його змішати, а коли пересіємо другий раз, то буду вже замішувати тісто. Як ви розумієте, на коржики тісто буде густе, воно буде гарне в роботі. Ми будемо коржики видавлювати просто от формочки, якщо у вас є, я буду звичайним стаканом видавлювати, щоб було швидко і зручно. Ось я вже другу частину борошна додала, пересіваю, і зараз ще потрібно буде мигдаль. У мене по 100 грамів мигдалевого борошна, де світліше, і перемелений смажений мигдаль, перебитий. Борошна 100 грам я зразу вкидаю і буду замішувати. А мигдаль я трошки додам в тісто, а трошки він буде вже мені служити для притрушування вже готових коржиків. Тісто замішується дуже швидко і воно дуже гарне, еластичне в роботі. Зараз побачите, я вам покажу. Тепер уже, коли тісто майже замісила, я додаю тут із 100 грама десь грам 30 мигдаля перебитого прямо в тісто, і залишок мені хватить, щоб потім притрусити наші коржики. Ну ось дивіться, я майже відео не монтувала, щоб ви побачили, настільки швидко я вимісила тісто для коржиків. Тепер я беру не борошно, а олію, промащую коврик і зараз ще трохи підмішу, щоб ви побачили консистенцію тіста.
Дивіться, воно густе, гарне і не береться до рук взагалі. Тепер я буду брати качалку і буду рівномірно його розкачувати, не дуже тонко. Десь товщина коржів повинна бути сантиметр, а то можна робити і півтора. Тоді вони будуть товстіші. Ну, я десь сантиметр зараз розкатаю і буду видавлювати вже стаканом ось такі коржики. Робити дуже швидко, тісто дуже приємне. Єдине, що потрібно підсмажити мигдаль, щоб він був набагато запашніший, підсмажений. І так, дивіться, я ось зробила. І зараз буду вже викладати на деко з пергаментом. Духовку я вже включила, вона в мене прогріта на 180 градусів. Я викладу і з цього ж залишків, яке тісто в мене залишилося, я буду знову розкатувати і знову робити такі, видавлювати коржики. З цього тіста, що я вам показала, у мене вийшло 40 коржиків. Ну, діаметр, ви бачите, який, десь сантиметрів, мабуть, то 5 в стаканчику. Я буду задвічі пекти, показую вам перше деко. І потрібно буде, щоб вони не надувалися, щоб вони рівномірно випікалися, зробити отак виделочкою його поколоти. Тепер ще потрібно буде взяти один жовток для намащування коржиків. Я беру один жовток і буду щіточкою кожен коржик намащувати жовтком. Потім посипати ще мигдалевою посипкою. Можна посипати, можна класти цілий мигдаль, можна брати пелюстки мигдаля, посипати, це вже як ви схочете. Я буду посипати перемеленим мигдалем із цукром. До мигдалю додаю 50 грам цукру і просто ложкою зараз його змішаю і на кожен коржик буду насипати. Така в мене буде посипка. А як ви схочете, так і прикрашайте. Як я перебитим смаженим мигдалем як засипаю, то воно випікається і дуже гарно пахне мигдалем. Так що це по бажанню. Я ось так беру кожен коржик і притрушую, десь йде на коржик 1 столова ложка цієї суміші. І ставимо випікати 180 градусів орієнтовно 20 хвилин. Ви подивіться, яка краса за 20 хвилин. Посипка не злітає із-за того, що вона посаджена на жовток, і вони дуже запашні, солодкі. Я вам раджу спробувати обов'язково. До чаю, до кави. Це смакота. Подивіться, яке воно всередині. Дуже запашне, печіть і до зустрічі!